Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами зараз подивимося Хмельницький, місто Хмельницький, Старокостянтинів, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, а також решта Хмельницької області. Покажіть мені, будь ласка, карти з 12 години дня, 25 вересня по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Хмельницький, місто Старокостянтинів та Хмельницька область, решта Хмельницької області, яка йде загроза, покажіть мені, будь ласка, карти. Отже, Хмельницький, Хмельницький, Старокостянтинів. На Хмельницький шахіди будуть летіти. І решта Хмельницької області. Хмельницький. Загроза дітям, навчальним закладам. Але йде збиття. Просто потенційна загроза є дитячим закладам, але йде збиття. Так, загроза з повітря приватному сектору, десь в Хмельницький. Йде відбиття. Тут у нас що? За межами загроза приватному сектору. Страшний суд. Тут якось буде більш напружено. Такі є загроза ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, якоїсь споруди. Через, швидше за все, ракетний приліт. Швидше за все, коли або люди будуть там відсутні, там, де в цій будівлі, де це станеться, людей не буде, або це станеться в темну пору доби, коли люди сплять. Так, дивимося з вами Старокостянтинів. Старокостянтинів. Шахідна загроза. БПЛА оці, та? Дивіться, може бути якесь загорання. Такі, ну, може бути при збитті десь, та? Карта диявола. Хоча, але дивіться, прямого влучання когось не бачу. Може і обійдеться. Просто може бути якесь, та, тут швидко, ну, ні, думаю, що зіб'ють, впораються, ну, десь може якісь уламки впадуть, щось загориться, але я так бачу, що то не житлові будинки, нічого, може десь там на землю, десь так буде якесь загорання. Тут у нас що, карта сили в області. Дивіться, в області буде неспокійно, в області якісь шпигуни кудись наведуть, на якийсь виробничий об'єкт в області, на якесь підприємство наведуть. Ну, ворог не досягне успіху, але дивіться, приліт таки буде. Просто так, якби ворог цього хотів, не складеться. Но все рівно буде, йде загроза в області Хмельницькій, приліт з жертвами. Мужчина якийсь може постраждати і машина, авто. Можуть бути проблеми зі світлом. Так, тут у нас що йде? Загорання. Ой.
Десь біля Хмельницького таке враження, або це якийсь його віддалений район, тут не впевнена, треба буде дивитися. Зараз по сторонам світу, не Хмельницького, а Старокостянтинів, або десь біля Старокостянтинова, або в його межах, десь на Україні, йде загорання житлового будинку або якоїсь будівлі, яка має декілька поверхів. Може, це і адміністративна будівля, та, бо карта священника впала. Карта священника — це може говорити про церкву, може говорити про адміністративну будівлю, державну будівлю, споруду та про будинок культури так само, або про щось, що має історичну цінність. Ну, але десятка пентаклей дуже часто говорить про багатоповерхівки, розумієте? Можливо, там поруч щось і знаходиться, якась адміністративна будівля, чи якась історична будівля, чи якась важлива будівля взагалі. Або якийсь крупний об'єкт важливий, вагомий, не знаю. Но є загроза все-таки ушкодження, пошкодження житла людям. Так, дивимося з вами далі. Це Старокостянтинів був, так? Дивимося з вами сама область ще раз. Тут іде відбиття. Ракета буде направлена, ну мають збити. Є великі шанси, дивіться, загроза є потенційна ракетного прильоту. Но перед тим і після того карти якби, ну, вказують на те, що є великі шанси, що зб'ють. Теж десь в напрямку до якогось важливого об'єкту, там десь якийсь міст, якийсь важливий шлях проходить. Ну, все-таки йде, мало би бути, ну, не знаю, бачите, ну ніби як обмеження та руху тої балістичної чи якоїсь такої противної ракети. Ну, якісь ушкодження може бути все-таки, якщо то щось таке вони зіб'ють, то воно в будь-якому разі та, може спричинити якусь прикрість, щось пошкодити. Ну, давайте зараз подивимося по сторонам світу. Приблизно зорієнтувалися, та? Що може бути, яка йде загроза. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Хмельницький, якщо на нього подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 12 години дня, 25 вересня по 29 вересня 2024 року, в який район, в яку частину, якщо брати по сторонам світу, місто Хмельницький, в яку частину Хмельницького йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, теракти та диверсії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Хмельницький, північ, відчай, південь, захід, схід, центр, північ, південь, перехват, захід, схід, центр. Так, південь. Ну, мені північ не подобається, що там іде Відчай, чого відчай? Північ. Дорога, якийсь важливий шлях. Дорога, дивіться, якась важлива дорога та якийсь важливий логістичний шлях. Це може бути і залізничні колії, це може бути і просто там, де багато фур може проїжджати, якась така важлива дорога. І десь якась споруда, якийсь, можливо, об'єкт, десь там іде, бачите, ракетне влучання, ракетна загроза, якась прикрість може бути, успіх. І дивіться, і на північ від Хмельницького десь там іде загорання якогось житлового будинку або житлових будинків, ушкодження, пошкодження. Бачите, приліт якийсь іде. Таке враження, що це десь за межами міста. От, ну, в будь-якому разі північний район Хмельницького треба бути обережними. Південь, перехват. Ну, загорання. Таке може бути південний район Хмельницького, може бути загорання вдень внаслідок перехвату, внаслідок збиття чогось, воно впаде, може спричинити загорання. Потім вночі ще будуть літати дрони, але їх будуть збивати, і потім що буде дуже гучно на півдні, карта сили. Гучна робота ППО. Воно потенційна загроза є, розумієте, прильоту на південь, тим більше там випало загорання, але тут іде гучна робота, досить потужна, сильна робота на півдні ППО. Ну, мали би справитися, але потенційна загроза південний район, північний, південний. Так, центр, діти, що тут у нас діти? Захист, все-таки мають відбити. Якась загроза дитячим об'єктам буде, але відіб'ють. Так, на схід кидаємо, а тут показує погані вісті з півночі і з заходу. А що з заходу? Що у нас захід? Ага, буде повторна спроба. Пізніше з часом десь сюди на Хмельницький буде щось направлятися, і десь західна частина на центр щось буде летіти, і десь тут вони, видно, зіб'ють, і буде загорання десь. Да, при відбитті може бути загорання західний район Хмельницького. А так, в основному, бачите, будуть справлятися, в основному будуть все збивати. Я так думаю, що ті всі загорання можуть бути внаслідок дійсно цього збиття. Тут і шахіди будуть летіти, і ракети будуть летіти. Ну і, бачите, ракети ці такі схожі на ту балістику, на, як їх там називають, кинжали. Ну, північний район, бачите, на півночі або Хмельницького, або за його межами, десь на північ від нього, туди йде загроза для будинків житлових, і на півдні є загроза прильоту. Так, дивимося з вами Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Старокостянтинів, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. З 12 години дня 25 вересня по 29 вересня 2024 року, якщо дивитися по сторонам світу, куди йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Старокостянтинів, Хмельницька область, північ, південь, захід, схід, центр. Покажіть мені, будь ласка, карти. Старокостянтинів, північ, загорання. Південь, захід, схід, центр. У Старокостянтинів, дивіться, центр у нас падає Смерть, та? Смерть, і на неї карта безіменна могила. Ну, таке враження, знаєте, що не може бути не зовсім приліт, а при збитті він таки нашкодить просто. Тому що смерть збиває смерть, та? Могила, ну, якби нейтралізує якусь ну, серйозну потужну ракету. Ну, але коли такі ракети нейтралізуються, все рівно при збитті вони там наносять шкоду. Ну, на центр йде загроза, Старокостянтинів, реально, сам Старокостянтинів йде загроза. Північна сторона в день загорання. Старокостянтинів. Тобто може бути загорання внаслідок збиття, може бути приліт. Південна частина, тут що у нас? Медичні заклади під загрозою, карта сили. Полон. Обмеження. Так, дивіться, тут може бути хтось поранений, або може бути ушкоджений медичний заклад внаслідок, ну, атаки. Бачите, будуть намагатися збити. Швидше за все, що зіб'ють і буде загорання. Ну, але це щось потужне буде летіти, та? Або то дійсно буде приліт, а потім будуть збивати, і ще внаслідок збиття теж може бути якесь загорання. Південний район, Старокостянтинів, загроза, одним словом. Північ, бачите, тут у нас північ загорання, південний район загроза, та, теж прильоту, загорання, загроза потенційна. І центр, велика ймовірність, що якась прикрість буде в самому Старокостянтинові. Захід у нас іде що? Захід тут будуть дрони збиватися. Схід. Схід. За межами Старокостянтинова, за межами на схід від Старокостянтинова йде загорання. Тобто теж десь в Хмельницькій області на схід від Старокостянтинова. Так, все. Бажаю всім лише позитивних новин, хай негативні розклади не здійснюються. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылку я прикріплю під відео, ставте вподобайку, пальчик вгору для того, щоб підтримати мій канал і для взаємообміну енергією, бо будь-яка праця має бути оплачена. Це ваша плата за мій час, за ті розклади, які я для вас роблю. Ваш пальчик вгору, ваша вподобайка.